Всім привіт! Мене звати Назар Поливка і з вами програма «Та й таке». Як бачите, доки весь світ в очікуванні апокаліпсису, ми вирішили повернутись. Сьогодні ми спробуємо дещо інше. І замість того, щоб клеїти з себе експертів, вірусологів, політологів, економістів і гельмінтологів і коперсатися в гарячих новинах, ми вирішили глибоко зануритись в одну, але дуже актуальну тему. І поговоримо ми сьогодні про фейки.
Третина українців не може відрізнити фейк. Фейк.
Це фейк.
You are fake news.
Fake news.
Ви fake news.
Абсолютно фейк. Абсолютно фейк. Фейк.
Что?
Дезінформація і фейки були особливостями людського спілкування ще з моменту винайдення мови. Більшість авторитетних експертів сходяться на думці, що автором першого фейку слід вважати змія в Едемському саду. Бо саме він переконав Єву в тому, що якщо надкусити яблуко з дерева пізнання добра і зла, то нічого поганого не станеться. Чим закінчилася історія, ми всі знаємо. Закінчилося тим, що ми тепер купуємо телефони, зроблені в Китаї по 1000 баксів. Безпринципне і зухвале використання фейків для досягнення політичних цілей теж не є чимось новим. Наприклад, фейки зіграли ключову роль в протистоянні римського полководця Марка Антонія і племінника Цезаря Гая Октавіана. Хто не знає Марка Антонія, це той, хто одружився на Клеопатрі, про що в Голлівуді потім зняли кіно із сценою одного з найбільш пристрасних поцілунків в історії кінематографу. Якщо ви не пам'ятаєте цю сцену, то її, напевно, пам'ятає ваша бабуся. І дай їй Боже, щоб вона пам'ятала її ще довго, якщо ви, звичайно, будете частіше мити руки з милом. Так от, саме зв'язок Марка Антонія з Клеопатрою і став центральною темою пропагандистської кампанії Октавіана, яку той організував проти Антонія. Ну, щоб підмочити його репутацію, а потім, по можливості, замочити самого Антонія. Ну, щось таке ми недавно бачили.
Адже 21
В якості одного з інструментів поширення пропаганди Октавіан використовував звичайні монети, на яких були викарбовані короткі в'їдливі гасла, метою яких було показати Антонія божевільним алкоголіком, злісним аліменщиком, гульвісою і підкаблучником Клеопатри. Ну, такий собі архаїчний твіттер. Ну, але справжній потенціал фейків розкрився із появою масових медіа. В 1835 році американська бульварна газета The Sun розкрутила так звану велику місячну містифікацію, опублікувавши серію статей про те, що начебто астрономи змогли розгледіти на місяці життя. В статтях детально описувалась місячна флора і фауна, і все це супроводжувалось яскравими картинками єдинорогів, двоногих бобрів, козлів із синьою шкірою, а також гігантських кажанів з людськими обличчями. Ну ви зрозуміли, в наш час це називається просто з'їзд партії «Опозиційний блок за життя». Але для людей 19 століття ця історія стала сенсацією, і люди щиро повірили.
Ну чому б не повірити, в газеті ж написано. До кінця серпня більшість нью-йоркських ЗМІ, включно із New York Times і New Yorker, перевидали цю розповідь. Ну і згодом виявилося, що автором місячних оповідей був Річард Адам Лок, це редактор The Sun. А сама містифікація зробила скромну бульварну газету Sun одним із найпопулярніших друкованих видань того часу.
По замерам я сегодня, ну, занимаю первое место по общественному доверию в стране.
Те, що фейки захопили інформаційний простір, це доведений факт. Але давайте спробуємо розібратися, як же їх розрізняти та як їм протистояти. Насправді фейки бувають різні. Є невинні і добрі фейки, які ми знаємо і любимо з дитинства. От, наприклад, фейк про волохаті долоні, який недавно успішно розвінчав Ілля Ківа прямо в стінах парламенту. Є ще так звані міські легенди. Це фейки, які існують в колективній свідомості вже багато років і при першій ліпшій нагоді з'являються в інформаційному полі. Наприклад, фейк про міфічну жінку з чоловіком, які викрадають дітей і продають їх на органи. Я ці історії особисто пам'ятаю ще школярем, бо як тільки літні канікули, так зразу хтось хоче мене на органи продати. А тепер для цих фейків знайшлось ідеальне середовище. Тепер вони постійно вспливають в різних батьківських чатах. Якщо ви думаєте, що оце уніформа захисту від коронавірусу, то ні. Це звичайна уніформа адекватних батьків перед входом в батьківські чати. Мене, напевно, зрозуміють тільки ті, хто хоча б раз спробував конструктивно обговорити, що подарувати виховательці на 8 березня. Ще одна міська легенда. Міська легенда довгожителька – це фейк про голки, заражені снідом, від яких можна підчепити якусь заразу, сідаючи на сидіннях в кінотеатрах, натискаючи кнопку в ліфті чи натискаючи на пульті кнопку, де показують Савіка Шустера.
Добрый вечер. В прямом эфире «Свобода слова».
Є міські легенди-емігранти, як от, наприклад, фейк про новий супернаркотик «Суничка», який бариги-філантропи безкоштовно роздають дітям у школах. Цей фейк вперше виник в 2008 році в США. До нас добрався транзитом через Російську Федерацію. Ну все, як завжди, все краще до нас з Росії. Є навіть цілі ресурси, де люди з хорошим почуттям гумору плодять рекреаційні фейки, ну просто по приколу. Наприклад, UA-Review. Так свого часу на цьому ресурсі з'явилась новина про те, що користування туалетом в поїздах стане платним, і ціна залежатиме від мети походу. Цей жарт зрозуміли не всі. Тисяча репостів та обурених коментарів. Рідна зрадонька лилась рікою. Праведний гнів бився через край, і в коментарях тегали всіх, до кого дотягується Фейсбук. Ну і врешті-решт, незважаючи на всю абсурдність і трешовість інформації, Укрзалізниці все-таки довелось її офіційно спростовувати. А могли б і не спростовувати. Ну, сказали б, що це, наприклад, такий новий стартап – гіперкак, який працює на біологічному паливі пасажирів. Це все смішно, звичайно, але, як показує практика, ми все менше і менше вміємо відрізняти вигадку від реальності, і нами все легше і легше маніпулювати, і впарити нам все, що завгодно. Пласку землю, безглютенову мінералку, зграю синіх китів і відмову від вакцинації.
Здавалось би, все це маячня, і людина при здоровому глузді не може вестись на весь цей треш. Але ж люди ведуться. Тому тут логічно запитати, чому фейки такі ефективні? В першу чергу фейки б'ють по емоціях, і страх – це одна з головних емоцій, на які вони розраховані. Ну а для того, щоб бути максимально ефективними, фейки б'ють по так званих тригерах. Наприклад, один із самих ходових тригерів – це діти. Ну от уявіть собі, якби фейковий психотроп суничку роздавали не дітям під школою, а пенсіонерам біля районної поліклініки. Тоді б ця інформація викликала б набагато менший ажіотаж, а хтось би навіть втішився, що хоч на старості старенькі зможуть нормально пожити.
Танцы под фонарем, музыка так орет, скорость спать не дает, мы убитые вдвоем.
Make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you pump.
Я подожду тебя в лифте между четвертым и третьим и помечтает о лете. Со мной дедушка Петя.
Жизнь такое спортлото, полюбила, но не то, выиграла в любви джекпот, присмотрелась, идиот.
Але ж тут діти, і їх продають на органи, і невакциновані обов'язково здоровіші за вакцинованих, і за ними ганяється синій кит. Ще однією причиною успіху фейків є особливості людської психології. А саме потяг до таємних знань і схильність шукати підтвердження уже сформованому уявленню про речі. Фейкову інформацію часто масово шерять під виглядом того, що офіційні джерела ніколи не скажуть вам правду. Людина навіть із паростками притомності вмикає раціоналіста і починає шукати підтвердження. І тоді на неї виливається відро з гівном із сумнівних джерел, опрацювати які часто просто фізично не під силу. Або ще гірше, людина починає шукати інформацію в соціальних мережах, де алгоритми влаштовані так, що шукача засмоктує у так звану інформаційну бульбашку. Коли чим більше він шукає певну інформацію, тим більше він знаходить джерел, які підтверджуватимуть його уявлення про речі. При цьому, як ми знаємо, люди з різними поглядами в соцмережах часто взагалі не перетинаються. А якщо перетинаються, то все зводиться до банального «ти дебіл, сам дебіл». І будь-яка аргументована дискусія перетворюється на щось таке. Ну і якщо ми вже згадали соціальні мережі, то варто перейти до ще однієї, а можливо і найвагомішої причини такого масового захоплення фейками в наш час. Це технології. Раніше технологія розповсюдження фейків виглядала отак. Ну або ну так, ну чи максимум так. А тепер в Україні приблизно 21 мільйон користувачів інтернету, з них 13 мільйонів використовує Facebook.
В той же час, за даними американських дослідників, в середньому 70% користувачів Фейсбука поширюють та коментують інформацію, навіть не відкриваючи лінк на матеріал. А окрім соціальних мереж, візьміть ще до уваги численні групи в Телеграм, месенджери, і ось вам ідеальне середовище для розведення будь-якої інформаційної зарази, де така інформація поширюється впереміжку із банальними вітальними листівками, які вам пересилає мама сина маминої подруги. От. Ну і ще одна таємна зброя фейків – це хайп. Бо, як відомо, мама любить скорость, а фейки люблять хайп. Наприклад, із останнього історія про коронавірус. Здавалось би, за вікном 21 століття. Ми всі маємо доступ до будь-якої інформації. Можемо її і знайти, і перевірити. Ну, наприклад, відвідати сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, чи кінець кінців Фейсбук Уляни Супрун. Але ні, люди із завзяттям розшарюють інформацію про те, що Укрпошта спалює посилки. Не можна їсти банани. У всьому винен Білл Гейтс. Кокаїн рятує від коронавірусу. Не можна виходити на вулицю з дітьми. Нас будуть оприскувати антисептиком вночі із гелікоптерів. Якщо натягнути гігієнічну прокладку на обличчя, то це врятує від коронавірусу. А чого тільки прокладку, питаю я? Що за статева дискримінація? Є ще, до речі, і такий варіант.
Tylko do nosa. O, mamy. I słuchajcie, dmuchamy. Teraz dajemy na dół. I możemy oddychać.
Ну і що? Це ж для тупих. Я ж вінець еволюції і ніколи не поведусь на цей треш, зауважить відбірна частина нашої аудиторії. Ну, проблема ще й в тому, що окрім прямолінійних фейків, які легко можна перевірити, є ще ціла купа фейків, які надзвичайно важко відрізнити від реальності. А реальність, до речі, в цьому нам взагалі ніяк не допомагає. Після того, як народний депутат на повному серйозі пропонує пенсіонерці продати пса, щоб заплатити за комуналку, міністр культури, молоді та спорту на ще більш повному серйозі говорить про те, що шоу «Битва екстрасенсів» допомогла розкрити багато злочинів, фейкова новина про те, що якийсь там чиновник сказав, що пенсіонери лягають в лікарню, щоб просто поїсти, не виглядає вже такою фейковою.
Ничего не понимаю.
Але давайте поговоримо про більш витончений спосіб продукування фейків, а саме технологію перетворення фейків в факти, точніше в фактоїди. І популярну останнім часом технологію запуску і розкрутки фейкових новин через анонімні телеграм-канали. Хто не знає, фактоїд – це фейк, який подається як достовірна інформація саме завдяки тому, що про нього говорять мейнстрім-медіа.
Тобто, якщо одне медіа напише про певний фейк, а інше медіа зробить репост із посиланням на це медіа, то цей фейк стає повноцінною новиною на рівні із заявою президента.
Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок.
Це я вбила Еріку. Вона забрала в мене кохану людину.
Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам.
Пробачте мені, якщо зможете.
Нещодавно на порталі Ліга вийшов дуже пізнавальний матеріал, в якому детально досліджується тема походження і розкрутки анонімних новинних телеграм-каналів, а також як такі анонімні канали використовуються з пропагандистською метою. Ну, не пожалійте часу, сходіть за посиланнями під відео і почитайте. Так от, як це працює? Технологія дуже проста. Створюється анонімний телеграм-канал із пафосною або дурнуватою назвою, ну, наприклад, «Темний рицар», ну, або «Легітимний». Далі туди наганяється аудиторія. Спочатку для ажіотажу оптом підганяються боти, ну, а основна цільова аудиторія сама приходить. А далі в ці канали зливається інформація різного рівня фейковості. Головна особливість, що вся ця інформація подається як інсайди, чутки і інша доморощена конспірологія, яку ніяк не можна перевірити. Більшість таких каналів працюють за технологією напівправди, тобто правдива інформація там трапляється, але, як кажуть спеціалісти, її там відсотків 30, ну максимум 50. Ви можете сказати, тю, так же ж є там правда, що ти починаєш? Ну, ви подивіться на це так. Якщо ваш статевий партнер вірний вам лише в третині випадків, то це саме по собі хороша причина сходити до венеролога. Ну і завершальний етап. Це перетворення фейка в фактоїд. Це тоді, коли він появляється в офіційних медіа з репутацією. Ну як з репутацією?
Не пісяйте в ліфті. Це погано.
Ну, давайте, я вже давно цього не роблю.
Добре.
Чому Вася більше не пісяє в ліфті? Правильно, тому що він і вся його команда зранку до ночі завзято ссуть нам в очі, і на ліфти їх просто фізично не вистачає. Всрати Ньюсван, не забуваємо хештег. Як все описане вище виглядає на практиці? Ну, приблизно отак. Цитата. Згідно чуток, які в останні дні вперто блукають телеграм-каналами, в керівництво ДНР і ЛНР грядуть кадрові зміни. Це абсолютно звичайна цитата на офіційній сторінці видання Страна.ua. Якщо ви думаєте, що тут опечатка, то ні, це не опечатка. Ми це зробили свідомо і відповідально. Бо щиро переконані, що зважаючи на ту кількість інформаційних фекалій, які це медіа вивалює нам на голову, ця назва підходить їм значно краще. До речі, тут потрібно додати, що для розгону інформації і наративів телеграм-каналів використовують не тільки зливні бачки типу Страни.ua. По суті, сьогодні кожен особистий телеграм-канал, ютуб-блог, навіть фейсбук-сторінка – це маленьке медіа.
І тут в гру вступають особисті блоги, влоги і фейсбуки політичних маргіналів різного ступеня одіозності, але з великою кількістю увірувавших, які посилаються на неперевірені інсайти з анонімних телеграм-каналів.
У меня есть конструктивное предложение.
Є на всі.
Момент смерти Сергея Дидыча и приговоры. Есть видео Анатолия Шария.
От я не зрозумію одного. У нас всі до всирачки бояться коронавірусу, але кількість людей, які захворіли наразі, офіційно не перевищує кількість відвідувачів середньостатистичного джазового концерту. А от вірусу шарія головного мозку не боїться ніхто, а ним, до речі, за даними Центру Разумкова, інфіковано вже майже 2% українських громадян. І одна із інфікованих з відкритою формою в публічному місці безвідповідально його поширює. Що робити в таких ситуаціях? Відповідь знає китайський спецназ – карантин і дезінфекція.
Есть видео Анатолия Шария.
За інформацією з тієї ж Ліги UA, одні з найбільш активних поширювачів інформації із анонімних телеграм-каналів – це якраз Шарій, народні депутати «Слуги народу» Дубінський і Бужанський, а також посіпака Януковича Портнов. Анонімні телеграм-канали у відповідь чомусь дуже люблять розшарювати пости тих самих Шарія, Дубінського, Портнова, Бужанського. А ще Шарій, Дубінський, Портнов і Бужанський люблять розшарювати один одного. Одним словом, такий собі свінгер-фейк-клуб. Вони то хай собі там оце все, але ж це потім нам все летить в очі. Якщо ви думаєте, що поширення фейків, напівправди і фактоїдів – це лише робота маргінальних ЗМІ, то ви глибоко помиляєтесь. Національні телеканали ще ці фейкомети. Пам'ятаєте, раніше ми розказували про фейковий наркотик суничку, який безкоштовно роздають дітям. Так от, дивіться і не дякуйте.
Льодяники зі вмістом наркотичної речовини, які самі діти називають суниця.
Про землянику слышал?
Убийственно, отвечаю.
Это только лишь приманка для того, чтобы дальше человек, о, понял, я хочу. Ціна за кайф – життя дитини. Діти завжди знають, де шукати. Це та інформація, яку не знайдеш в інтернеті. І тільки цьому хлопцю відомо, що він прийняв перед уроком, аби теорема Піфагора не була нудною.
Окремої уваги в цьому сюжеті заслуговує експертеса, яку взяли коментувати неіснуючий наркотик. Знайомтесь, це Наталія Головцова, директор Центру боротьби з наркоманією «Нарконон». «Нарконон» – це мережа закладів боротьби із наркоманією, щодо ефективності методів якої експерти висловлюють обґрунтовані сумніви, і яка напряму пов'язана із церквою саєнтології, яку, в свою чергу, багато хто вважає тоталітарною сектою. І секта саєнтології використовує мережу клінік «Нарконон», в тому числі для того, щоб вербувати нових членів своєї церкви.
Давайте перефразуємо. Журналіст, в якого невідомо звідки взялось величезне майно, яке виявилось записаним на маму, на каналі, який належить одіозному олігарху, голосом лося, який сам собі наступив на яйця, поширює печерний фейк, а в якості експерта запрошують представницю тоталітарної секти. Ну, це, в принципі, все, що вам потрібно розуміти про журналістські стандарти на 1+1. Ви можете сказати, що це лише одна програма, і загалом канал тут, ну, ні при чому. Шах і мат. Оце принтскрін із офіційної сторінки програми ТСН, яка видає поширення сунички за факт із послання на Дубінського і його програму. Плюси, ви молодці. Це прямо як посібник із продукування фактоїдів для дошкільнят. Ну, але в історії з суничкою є свої позитивні сторони, бо вона нарешті проливає світло на джерело натхнення для творчості Олександра Дубінського і на те, чому йому кругом мріщаться соросята.
Соросята, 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 Сорос, соросята, соросятская история. Соросята, соросятами, все соросята. Ширма для соросятника. Соросята, соросята для соросят. Так называемая соросята, это соросят. Министров соросят, соросята. Соросята со всех сторон.
Так як же себе убезпечити від фейків? Правила насправді дуже прості. В першу чергу споживайте інформацію обережно. Дивіться, звідки і що ви перепощуєте. Шок, сенсація, максимальний репост – це перший сигнал, що перед вами банальний фейк. Також пам'ятайте, якщо інформація на якусь тему походить із сайту .ru, то це з високою ймовірністю плід хворої уяви чуваків типу оцих, тільки з меншою зарплатою. Тому візьміть собі просто за правило, що російські медіа брешуть. Крапка. Росія веде проти цілого світу інформаційну війну. Медіа – це їхня головна зброя. Взагалі, пам'ятайте, в інтернеті є одне залізобетонне правило. Відкривати певну категорію сайтів потрібно тільки в режимі інкогніто. Ну, окей, два правила. Якщо ви не клієнт, то ви товар. Так працює Facebook, який своїми алгоритмами згодовує вам інформацію, що ви якнайдовше залишались в мережі, а потім продає інформацію про вас рекламодавцям. Так само працюють Дубінський, Портнов, Шарій, які своєю конспірологією залучають аудиторію, а потім створюють з вас трафік. Його і продають замовникам. Навчіться ставитись до інформації як до їжі. Ну то уявіть собі, що анонімний телеграм-канал чи невідомий сайт – це ларьок із шаурмою, в якому шаурму чомусь роздають безкоштовно. Причому ви не в курсі, хто повар, і тим більше ви не в курсі, хто і де купляв продукти. Загалом картина із фейками печальна, але не безнадійна. Зусиллями притомної частини населення землі здоровому глузду потрошки вдається відвоювати свої позиції.
Головне, що люди все частіше починають усвідомлювати масштаб проблеми. Наприклад, Інститут Reuters у своєму щорічному звіті про цифровий світ та новини зазначає, що все менше людей використовують соціальні мережі як джерело новин і все більше готові платити за інформацію. Також зараз з'являється багато технологічних стартапів, які вчать людей протистояти навалі фейків в мережі. От, наприклад, британці створили гру Getbadnews, де на сайті можна пограти за поганих хлопців і створити фейкові новини, а ще перевірити, як на них реагує аудиторія. Розробники вважають, що це допоможе в майбутньому навчитись уникати реальних маніпуляцій. Є також крутий український стартап fakeskiller. Це застосунок, який підсвічує фейкові новини у вашому телефоні написом «Фейк». А в соцмережах є цілі спільноти, так званих факт-чекерів, як от, наприклад, «По той бік новин», які, до речі, яким дякуємо за допомогу в підготовці цієї програми. Фух! З полегшенням видихнули ви. Рішення є, все нормально, можна розслабитись, піду послухаю, що там оцей прикольний таксист Uber нового розумного розкаже. Але не спішіть, бо все тільки починається. І на сцену виходять нові технології, а саме нейронні мережі, за допомогою яких можна створювати надзвичайно реалістичні відеофейки із заміною обличчя. Ось, наприклад, один із найвідоміших фейків на Бараку Обаму, створений за допомогою нейронної мережі. На секундочку, його створили з добрими намірами, для того, щоб попередити про потенційну небезпеку, яку несе в собі ця технологія.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. They could have me say things like, President Trump is a total and complete dipshit. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. Thank you. And stay woke, bitches.
Та й таке. До речі, нам не шкода ділитися інформацією, тому всі корисні посилання стосовно фейків і протидії їм, які ми використали в цій програмі, ви знайдете за посиланням під цим відео. Також там є посилання на наші сторінки в Фейсбуку, в Телеграмі і в Ютубі. Одним словом, мийте руки з милом. Побачимось. Все, погнали?
Все, пишемо.
З вами програма «Та й таке». Як бачите, Катя не освоїла промптер. Все, панове, Міша, все.
Давайте по новой, поехали.
Тексты пишите нормальные, пишите херню какую-то.
Антон, прости. Правильно? Ух ти. Все пропало.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Хтось в коментарях напише стопудово. Бля, Барак Обама. Парам-пам-пам-пам.